Знову поступила бензопилка на ремонт. І чесно вам скажу, я навіть не знаю, що тут є. Знаю тільки, що це Штіль в розібраному стані. Так сталося, що чоловік розібрав, ну а скласти вже по якійсь причині не зміг. Що ж, будемо дивитись, що тут є.
Знову в маслі по лікоть обличчя в сажі, бензином пахне, ніби в гаражі.
Рукою не
Бензопила верещить, як дикий звір, ну що ж, друзяка, доведеться терпіть. Карбюратор забився, як сито діряве, сальники течуть, мов сльози маляви. Ключі танцюють вальс, в звенять, а я тут мучу, що все полагодять.
Цікаво, що за звір тут такий? Чи це щось маленьке, може якийсь 18 чи 25 штіль?
Руки в мозолях, спина болить, але я не здаюсь, поки мотор не забринить. Знову ремонт, знову морока, така вже доля у майстра механіка.
А ні, вже бачу, це щось більш професійне.
Коли ж нарешті заведеться мотор і заспіває пісню мені під віконцем, я від щастя пущуся в танок і забуду всі свої страждання.
Тягую. О, 360 штіль.
Ти, друже, не сумуй, бо в кожному ремонті є своя муза.
60. Мене попередили, що тут такий сюрприз може бути, що навіть, можливо, <clears throat> деяких запчастей всіх може не бути.
А ти, друже, не сумуй, бо в кожному ремонті є своя муза.
Я ж казав, що деколи варто подумати, чи можна вже витрачатися, щоб розбирати, складати вже таку бензопилу. Якщо ще щось
Бензопила верещить, як дикий звір, ну що ж, друзяка, доведеться терпіть.
там зламано, придеться міняти, ще чогось не вистачає.
Карбюратор забився,
Так, ну, кришки я бачу.
мальови, ключі танцюють вальс, звенять, а я тут мовчу, що все полагодять.
Є.
Руки в мозолях, спина болить, але я не здаюсь, поки мотор не забринить.
Так.
Знову ремонт, знову морока, така вже доля у майстра механіка.
Ця частина бензобака є.
Коли ж нарешті заведеться мотор і заспіває пісню мені під віконцем, я від щастя пущуся в танок і забуду всі свої страждання.
Що візуально це вроді нормальний стан, дивлюся.
А ти, друже, не сумуй.
Полочка звідти. А, там навіть картери розполовинені вже. Циліндр. Дивимось. Циліндр. Ну, циліндр. Здається, попередньо так огляд дивлюся, що не запоротий нічого. Хіба що сильний ізнос може бути, але поки що вроді нормально. А чого його взагалі роз'єднували? Цей картер цікаво.
Сальники. Ну і поршень в нормальному стані також. Цікаво, для чого взагалі його розбирали? Чого роз'єднували це? Нібито й підшипники дивлюся. Ну, на перший погляд і підшипники в нормальному стані. Так, тормоза нема, дивлюся цього. Навіть це розібрали, навіщо? Це насипом. Ключ. Підшипники. Щеплення. Чого розібрали оцю гальмівну систему? На що це було знімати? Таке враження, що чоловік хотів подивитися, що там всередині є. Що воно складається, де пружина, це все розібрано. Ну так, вроді здається, на перший погляд ніби все. Стартер. Нормальний стан. Катушка є. Провід, правда, тут такий вже мотаний, перемотаний. Прийдеться його в термоусадку поставити. Магніто ніби нормально, шпонка не зірвана. Масляний насос. Кришка. Навіть натяжне виняли. О. Навіть це викрутили з карти. Для чого? Цікаво. Хіба що проблема в картері щось було?
Деколи так зразу і не побачиш якийсь недолік. Ну, вроді так, дивлюся, нормально все тут. Ну, резинка тут вирвата, це вже бачу, треба буде заміняти. Нормально. Посадка може вибита. Та ні, і теж туго там наче заходить. Ця сторона також ніби нормально. Навіть не знаю. Не знаю, для чого його так розібрали, цього штілика. Це якась загадка. Я кажу так, наче чоловік хотів розібрати, подивитися, що там всередині. Ну, попередньо я дивлюся, що фактично, якщо це так, що на перший погляд я оглянув, то дивлюся, що майже все є. Фактично там резинку цю треба буде поміняти, сальники само собою. Ну і заодно підшипники би вже бажано нові поставити. Тобто сальники, підшипники в ту резинку поки що. Візуально те, що я дивлюся, що треба би заміняти. Щеплення трошки вже підношено, але ще також ще нормально. Ще ні. Ну, тарілочка також вже досить зношена, але ще буде. Ха. Цікаво, цікаво. Отже, це все відмиваємо. Так що дивіться в слідуючому відео зборку цієї бензопилки ms 360. До речі, дуже хороша професійна бензопила, популярна. Я про неї скажу так. Маю тільки позитивні відгуки. Приходилось мені з нею також працювати і ремонтувати неодноразово, то скажу вам, що це дуже хороша, дуже хороша бензопила. Ну, зрозуміло, що так. До речі, здійму колечко, заодно подивлюся, який зазор тут.
Що тут у нас по зазорах? Зазор взагалі ідеальний. Можна сказати, як новий зазорчик. Ну, в цілому бензопила, можна сказати, в ідеальному стані. Ну, як в ідеальному. Не нова, але в дуже хорошому робочому стані. Можливо, проблема була тільки з тому карбуратору, що вона <clears throat> некоректно працювала. А чоловік подумав, що проблема щось десь глубже, десь всередині зарита. Та буває. Ну, може, сальники підпускали, так? Так візуально також, наче вони в хорошому стані, але вже однозначно їх міняти мусить. Ну, маю на увазі, не є, щоб вони, дивлюсь, якісь задубівші були. Так, але вже бензопилка розібрана. То, звичайно, збираємо тільки з нових запчастин. Так що так, попереду серйозна робота. Всім пока.